Вітання усім глядачам каналу KOSTYANTYN HRUBYCH. Зараз здійснюється моя мрія, тому що нарешті моя тьотя з Полтави, Нілочка, погодилася розказати всій Україні, усім вам, як же робити її фірмовий, наш родинний улюблений торт «Наполеон». Це описано в моїй книжці, можна прочитати в «Смачній країні» і передавати досвід Нілочка буде нашій донечці Владиславі. Я іду звідси, а що відбувається далі, це дуже велика таємниця, відома тепер всім.
Ще моя мама готувала цей торт. У нас дуже велика була родина, багато дітей, але жили ми бідно, і торт, звісно, був зовсім не такий. Мама пекла 6 коржів, от, як брикет. В брикеті заварний крем продавався, це ще в ті далекі-далекі роки. Але торт дуже всі любили, дуже всі любили. І коли вже мама не змогла, я стала робити, ну вже зовсім трошечки, ну ні, не зовсім, ну трошечки по-іншому. От сьогодні вже <laughs> сучасно, як я його роблю, ну це саме, що можна для дешеве, саме смачне з усього, що от наша сім'я любить. Просівай муку. О, дивіться, як гарно. От. Для тіста нам треба буде мука, а потім ще для крему, поэтому ми просіємо більше його. Беремо півтора стакана 250-грамових муки. Отак, стаканчик. І сюди в миску. І ще пів стаканчика, примерно так от. Я там метку дома роблю у мене. Ну, оце примерно ж полстакана. Так, тепер беремо дуже-дуже охолоджений маргарин, 125 грамів. Давай маргарину тут в морозилки зверху. І дрібно, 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 дрібно січемо.
А будь-який маргарин брати чи...
Беремо маргарин тільки вершковий. Я, наприклад, беру. Ну і мука у нас, от як ми будемо підсипати муку, ну, і отак дрібно, дрібно з мукою січемо. Видно отак, що я роблю, Костя?
Видно.
От з мукою, отак присипаєш мукою і дрібно-дрібно, все, все, все отак. Ну, маргарин должен бути дуже-дуже заморожений, хорошо заморожений. Ладочка, і отак все, оці всі кусочки з мукою, отак присипаєш і дрібно-дрібно, бачиш, коротеньким ножиком, хорошо. На, ось попробуй, як воно. Поки Влада січе маргарин з мукою, ми, значить, приготуємо розчин, оцту Обикновенного столового оцту. От ми одмірюємо, ну, в якусь чашечку чи стаканчик ложку оцту. Можна чуть-чуть там хіба додати, бо може не повний, не повінця налила. Так, капельку, небагато оцту. Просто-напросто холодну воду. От. Добавили, розмішали. Таке кисленька водичка получилася. Ой, щось розлилося. Сюди вливаємо 6 ложок і можна чуть-чуть іще там. Тоді якийсь лишній коржик получиться, бо маргарина трошки я там більше добавила. От, ну все. Так, оце готово. От тепер ми сюди додаємо водичку з уксусом. Ну, от бачите, так, повненькі 6 ложок. 2, 3, 4, 5 і 6. І я добавлю ще. Хай буде ще. Зараз. Воно покаже само тісто, скільки треба буде під ето, щоб воно круте було. Тепер ми цей комочок тіста напополам ділимо. В общем, ділимо на 10-11 коржиків. Вимісили ми його, підсипали ось іще стаканом муки, ото пішло. Трошечки більше ми тут коржиків вийде. І тепер кожну частинку ділимо, ну, штук 10-11, щоб вийшло у нас коржиків. Ставимо в холодильник. На 5-10 хвилин закриваємо кришкою потім і на 2 годинки. Бачили? Значить, достаємо коржик з холодильника. Ні, включили плиту, нагріли 180-190 градусів. Достаємо коржик і розкачуємо. Підсипаємо мукою і розкачуємо тоненько. А остальні ж лежать у нас в холодильнику. Бачите, тоненьке, тоненьке.
Так це пахлава вийде.
Ну, а які ти думав, там коржі потім наполеоні? Чого пахлава?
Тепер духовочка нагрілася. Ставимо в духовочку. Воно печеться дуже швидко. Ставиш, ми не вспіємо той розкачати, як вже воно буде готове. Давай, відкриваємо. О, тут уже такий хороший жар. І ставимо. Ну, у нас є ще один листик, ми зараз другий будемо. А цей будемо наблюдати, воно ж видно, щоб він не згорів у нас. Воно зараз розовіє зверху. Та, воно застигне чуть-чуть. І перекладуємо на тарілочку, де воно у нас буде. А це в нас на присипку. Все, класно. І оце так підравняли.
Ну, вже призвичаїлись до цієї духовки.
О, я навіть не те слово, що я як попала, наче не знаю, в який світ. У мене духовка ні температуру на глаз виставляю, нічого та яке виходить, а тут взагалі клас. От, бачите, який тонюсінький, тонюсінький виходить, а який він смачний, навіть без нічого, не треба туди нічогісінько. Його так можна їсти.
І що далі?
Ну, а що далі? Ми приготуємо, ну, чим присипати будемо корж. От это вот коржик розімнем, розітрем качалочкою. От. І горіхи перемішаємо з горіхами і будемо, коли кремом намажемо коржі, присипати. Присипка готова. Зараз ми приступимо до, будемо готувати крем для того, щоб намазати наші коржі. Значить, для цього ми беремо стакан цукру, стакан. От, Влада, це ж я тобі показую. Отак, раз, десь, отак, раз, так. Воно в тебе розділилося. О. Отак взяла. Тепер випускаєш білок, розділяєш їх. Отак, переливаєш із скорлупки в скорлупку. От, бачиш?
А білок куди? Не потрібен для цього.
А білок тобі буде. Я віддаю Андрію, Андрій його жарить з цибулею, очень вкусно. Все нормально? Да, нормально. Тепер от смотри, я тобі показую. Отак держиш этот і підсипаєш муку, вмішуєш отак, бачиш? Не всю заразом, а потрошку, щоб не було ні комочків. І ще самий такий нюанс, що все время мішать в одну сторону, що крем заварювати в одну сторону, бо будуть комки. Дивись, бачиш, воно забира, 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 забира жидкость. От. Поки ти все не висипеш.
І беремо стакан молока. І отак от вмішуєш, вмішуєш, дивись, потім яке воно вийде. Одна попробуй на молоко, вдержиш отак, щоб я тобі притримаю миску.
Я сама потримаю.
Ага. Отак от, бачила, щоб вот это по чуть-чуть добавляєш молоко, поки отут все воно розведеться. На. Вливаємо ми все оставшееся молоко і кип'ятим його. Доводимо до кипіння. Понятно? От. Все. А я знаєш, скільки кип'ячу? Як я кип'ячу?
Ні.
Тричі, як підніметься, оце готово воно. Отак я любе молоко кип'ячу всегда.
Чого?
Ну, я не знаю почему. Я не люблю, коли воно дуже довго кипить. От це два рази піднялося і третій раз. От тоді я вже уверена, все. І воно в мене не кипить тут довго. От. Отак помішала хорошенько, да? Розмішала, що те, що сіло там. Отак береш, ну не вдержиш ти. Отак вливаєш і помішуючи в кипляче молоко.
Ну, давай я сама.
На, сама. Да-да-да-да-да. Вкидаєш масло і все. І оце ще там, поки масло там розтвориться, розтане, прокипить, воно все время кипить, бачиш?
Угу.
Все. Весь, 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 мішай. Воно вже хорошо заварилося як. От ми робимо присипку для торта. Волоські горіхи 15-20 штук. Ми почистили, подрібнили. От, і будемо присипати зверху торта. А ще от коржики в нас є такі, ну, що ми обрізали і спекли їх. Ми їх подрібнемо і на горіхи посипемо, і на бочка. Вибираємо коржик, який нам понравиться. По ходу дійства шукаємо рівненький, щоб верхній положити. Ну, воно ж потім пропітається, коржі пропітаються і трошки роздадуться. Ну, якраз оця тарілочка хороша. От, десь із розчота 3 ложки, може бути, отак. Ну, подивимося, скільки тут. По-різному виходить. Чогось кожен раз. Більшу.
І дивись, уже ту сторону ти і не робиш. Тут ось, бач, виступає. Раз, раз, так. І все. Справилася. Отлично, я тобі казала. Бабуся, давай. Возьми, постарайся так посипати. Ну, ти береш отак просто бумажечку, листочок. Отак. Ось я тобі зараз покажу. І отак старайся, щоб отак по самому краю насипай, отак, щоб... Как тебе?
Та вже хочеться його їсти.
<laughs>
А куди ж, якщо все горіхами посипали, то куди присипку?
Зверху горіхів.
А не буде це занадто?
Та а як я роблю?
Ти так і робиш?
Конечно. Опять передвинула і по кругу, щоб хватило присипки тоді на все.
Угу.
Бач, тут отут один крем.
Сейчас попробуем.
Мені здається, що присипки вже забагато.
Та не мороч голову, бо її ніколи не буває забагато. Дуже все гарно. І я хочу сказати, дорогі користувачі Ютуба, якщо я правильно кажу це слово,
Правильно, навіть дуже.
я з вами, всі, хто нас дивиться, любіть Україну, вона наша квітуча. Любіть один одного. І хай вам щастить на життєвій дорозі. <laughs> Получилось, ні?
Чудово!
А я прощаюсь і їду до рідної Полтавщини. Вона вже там скучила за мною. <laughs> Накриваємо і залишаємо, ну, в кімнаті на 3 години, ну, може на 4, так. І ставимо тоді в холодильник. Ставимо в холодильник, ну так, ну, 10 годин це не менше. Щоб він так стояв, він тоді пропитається дуже хорошо, щоб не було таких твердих коржиків. Ну, вони й не будуть тверді, бо вони дуже тоненькі. І вибачте, що я такою мовою розмовляю, не тому, що я не розумію і не вмію, але це настояща полтавська мова. <laughs> А Полтава вообще центр України. Всі, хто нас бачить, хто нас чує і які не заморилися дивитися, от, я вас запрошую на канал Костянтина Грубича «Смачна країна» і бажаю вам всього найкращого. Я вам 100 раз побажаю, так що остановіть мене.